Усім привіт! Сьогодні дуже коротке, але дуже корисне відео практично для всіх електровелосипедістів. Оскільки ми є виробником наших фірмових електронаборів від Веломоди, то повну гарантію на всі комплектуючі несемо ми, і тому, коли щось не працює або потрібно полагодити, звичайно ж звертаються безпосередньо до нас. І це вірно. Найпоширеніше питання – все працювало чудово, був повністю задоволений і щасливий, і раптом в один момент мотор колесо перестало працювати.
Шеф, все пропало, все пропало.
Що робити? У чому причина?
Гипс снимают, клиент приезжает.
Причин може бути кілька. Про них ми докладно розповідали у наших попередніх відео у Ютубі на каналі Веломода. А зараз ми покажемо основну причину, яка є у дев'яноста п'яти відсотках випадків винуватцем повної зупинки роботи електрообладнання вашого електровелосипеда. Причина криється ось в цих роз'ємах. Вони з'єднують силові дроти, що виходять з контролера, з силовими дротами, що ведуть на мотор колесо. І коли ви їдете на гірку, або буксуєте на піску, або намагаєтесь довго їхати на високій швидкості, коротше даєте велике навантаження на мотор колеса, то двигун споживає великий струм, аж до двадцяти ампер. Для порівняння це струм, який подається на двоповерховий житловий будинок для обслуговування всіх його електроприладів. При проходженні по дротах великий струм нагріває їх, особливо контакти, і вони логічно плавляться. Тому, якщо мотор колесо не реагує на ручку газу, або ж електроколесо погано тягне, обов'язково погляньте на свій контролер і перевірте стан роз'ємів на силових проводах. Тепер ви самостійно зможете легко виявити причину такої несподіваної зупинки. Завдяки тому, що розплавилися ці роз'єми, контролер не згорає. Вони є своєрідним захистом вашого контролера. Заміна цих роз'ємів проводиться досить нескладно. Потрібно мати відповідні контакти і ретельно закріпити їх на дроті. Ціна питання по заміні невелика і набагато менше нового контролера. Звичайно, можна замінити ці роз'єми на гарний контакт ем те шістдесят, який не плавиться, але тоді приготуйтеся. В цьому випадку при високих навантаженнях буде перегріватися та швидко вийде з ладу контролер. А це вже більш істотний удар по кишені. Однак, щоб не доводити справу до такого ремонту, потрібно зовсім небагато – любити і піклуватися про свій моторчик. А це означає, що в тих випадках, коли він має підвищені навантаження, потрібно обов'язково допомогти йому педалями. Це не складно для вас і не ставить великої праці, а електровелосипеду значно подовжить життя.
Постарайтеся не насилувати ваше електроколесо тривалим високим навантаженням, а візьміть на себе частину його роботи. І в цьому випадку мотор буде працювати довго і безвідмовно. Якщо у вас є питання, пишіть нам на вайбер або телефонуйте, ми обов'язково проконсультуємо вас. А якщо потрібен якісний електронабір, то заходьте на наш сайт Веломода і ви обирайте електронабір на будь-який смак. Ну а ми прощаємося з вами до нових корисних відео. З вами Веломода.